Пом'ятий паркан, за ним руїни. Після прямого влучання російського снаряду в житловий будинок вистояла тільки пічна труба. На згарищі залишились фрагменти колишнього мирного життя. В момент удару людей тут не було. Будинок, отриманий у спадок від бабусі, використовували як дачу. Це село Олексіївка Хотінської громади, розташоване за 4 кілометри від російського кордону. Місцеві жителі розповідають, після вторгнення довелося звикати жити по-новому.
І корову держали, і свиней, усе держали. Було. А зараз три куриці ходить, бехкають безугавно так. Держать його на що воно.
Хазяйства вже такого, звісно, немає, як раніше. Ах, гепне куди? Корови дві було, свиней, мабуть, штук шестеро. А тепер нема нічого, одні утята да кури. Бігаємо, ховаємося, а так же ж город садили, убрали. Я нікуди не ховаюсь, лягаю на своєму дивані під вікном і читаю журнал. А що, куди ховатися? Молоді у погріб біжать, а ми вже
Місяць тому перед будинком пані Галини розірвався снаряд. Жінка згадує події тієї ночі.
12:30 ночі, як гепнуло, вікна всі повибивалось, я лежала на дивані, під вікном у мене диван, все на мене те посипалося. Ну, я не злякалась, ви знаєте. Зразу перебігла в той, а ще ногу там трошки поранило, у ванну перебігла, взяла ще й табуретку, сіла й сиділа. А вони усі в погребі були.
Пані Галина розповідає, тоді повибивало вікна, осколками побило дах, пошкодило паркан.
Спасибо сільській раді, дали нам помощь, залатали. Сперва вікна пленкою забили, приїхали, а потім вікна вставили.
В Олексіївці снарядами пошкоджені кілька будинків. Село обстрілюють щодня і вибухи чути постійно, розповідає представниця старостату Наталія Шапаренко.
Вранці було з вертольота. Чули, як вертольот. А вечором я й вийшла на вулицю, ну, не чула я цих лопастів. Може, далі було. Ну, два рази такий виход був, що це, ну, жахи були просто.
За словами пані Наталії, із 350 мешканців Олексіївки виїхала третина, і люди продовжують виїжджати, в основному ті, хто з дітьми. Дітей залишилося небагато, найменшій 6 років. Продавчиня місцевого магазину пані Оксана згадує, як ховала під прилавком маленьких покупців.
Вони прийшли щось купити мороженое. І почалося тут по городам і везде. Я швидко їх сюди забрала, прикрили, пересиділи, перестріляли. Все відправила по домам, всі побігли бігом. А я далі працювати. Поначалу було страшнувато, а зараз вже звично.
Сама пані Оксана не місцева, їздить сюди на роботу із Сум. Каже, міняти роботу не збирається.
А де безпечно? Зараз немає на Україні безпечного місця.
Мені тут, я люблю цих людей, мені тут подобається. До останнього, якщо вже ж виселять зовсім, то поїдемо всі.
Обстріли прикордонних територій почастішали, говорить голова Хотінської громади Микола Торяник.
Сьогодні Костянтинівка, міномети 82. Вчора буквально з утра з вертольота село Степне. Два потужних таких обстріли було, попало в центр села. Шесть домогосподарств, вибиті вікна, зруйновані приміщення. Слава Богу, ніхто не постраждав.
На момент зйомок в Олексіївці не було світла через ранковий обстріл. Як розповів Микола Торяник, без електропостачання залишилися кілька населених пунктів.
З самого ранку ми займаємося підключенням електроенергії по населених пунктах Новомиколаївка, Олексіївка, Володимирівка. На жаль, уже ми реально сьогодні, об'їхавши, побачивши стільки роботи, ми сьогодні не вспіємо зробити ці населені пункти. Будемо робити, зараз старатися зробити з працівниками обленерго саме ті населені пункти, які великі.
За словами Миколи Торяника, ремонтувати пошкоджені електромережі, латати дахи, посічені осколками, і ставити нові вікна замість вибитих вибухом у громаді доводиться практично щодня. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.